Золота колекція «Найкращі казки». Шарль Перро. Кіт у чоботях. Жив собі один мірошник, і було в нього три сини, а з господарства млин, осел і кіт. Після його смерті старший син отримав у спадок млин, середній – віслюка, а молодший син змушений був взяти кота. Бідолаха довго не міг утішитися. Брати, брати можуть чесно заробляти, а що буде зі мною? Кіт попросив у хазяїна мішок та пару чобіт, пообіцявши довести, що все далеко не так погано, і подався до лісу. Протягом двох-трьох місяців хитрий кіт постачав королю свіжу дичину, ніби в подарунок від багатого та знатного маркіза де Карабаса, так він назвав свого хазяїна. Якось кіт дізнався, що король з принцесою збирається здійснити прогулянку берегом річки. «Ваше щастя у ваших руках, сказав кіт своєму хазяїну. Вам треба лише піти купатися туди, куди я вкажу». Син мірошника погодився та пішов до річки. А коли він купався, на березі з'явилася королівська карета. Кіт сховав одяг господаря під каменем, а сам став щосили голосити. «Врятуйте, маркіз де Карабас тоне!» Король, якому це ім'я було вже знайоме, послав свою сторожу на допомогу потопаючому та розпорядався видати йому найкраще вбрання.
А принцеса, побачивши молодого та красивого юнака в розкішній одежі, відразу закохалася в нього. Потім король запросив маркіза прогулятися, а кіт побіг попереду карети. Дорогою королю зустрілися луги, де селяни косили траву. Потім він побачив поля, на яких збирали жито, великий млин, повний зерна та борошна, величезний сад. А попереджені котом люди говорили, що всім володіє маркіз де Карабас. Король відверто захоплювався такими багатствами. Тим часом винахідливий кіт добіг до замку страшного людожера, якому насправді і належали всі побачені королем землі, та попросив провести його просто до господаря. Людожер прийняв кота люб'язно та запропонував йому відпочити з дороги.
Пане людожере,
Сказав кіт.
мене запевняли, що ви вмієте перетворюватися на будь-якого звіра.
Подивися сам, заревів лютий людожер і тої самої миті обернувся величезним левом. Кіт злякався, але і оком не моргнув.
Вражає. Але ще мене переконували, ніби ви можете перевтілитися навіть у найменшу тваринку. Цьому я вже ніяк не можу повірити.
Що? Не віриш? Перепитав людожер. Ну тоді дивись. І лев обернувся у маленьку мишку. Пі-пі-пі. Кіт пригнув на мишу та з'їв її, а потім вибіг за ворота, до яких вже під'їжджала королівська карета.
Ласкаво просимо до замку маркіза де Карабаса.
Та вклонився низько гостям.
Король був дуже вражений красою та розкішшю житла маркіза, тому відразу запропонував йому руку своєї дочки. Принцеса була надзвичайно задоволена. <laughs> А кіт у чоботях став знатним вельможею при дворі свого господаря. І з того часу ловив мишей лише тільки для втіхи.